Були до цього якісь неприємності, були переживання за великі гроші, за якісь хлопоти. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, що чекає червову даму на наступному тижні. Що чекає червову даму на наступному тижні? Що чекає? Та йолки-палки. Буде, якщо ви не заміж це будете виходити, то буде предложення вийти заміж. Хтось предложить вам вийти заміж в пізньої дороги вечором. Вечором буде предложення і даже з кимось будете заключати союз. Були до цього якісь неприємності, були переживання, ну опять і до ва- були переживання за великі гроші, за якісь хлопоти. Мужчина візьме на, як- на себе якусь відповідальність. Відповідальність вас, ваш е, візьме майбутній чоловік, ваші хлопоти, а в когось навіть неприємні хлопоти, неприємні розговори, які були е, з цими фінансами. На вас, на себе він візьме. Це, це скоріше всього, це буде предложення вам руки і серця на цьому тижні. Це всього скоріше, яка закончиться в майбутньому весіллям. Отак.